Цей вайб жнива. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стягаємо всю техніку. Врожайність така, що і того бракне. Але нічого, тим будемо возити постійно, а це буде на насіння. По шістсот по сімсот кілограм кожного сорту. І міла насипемо дві з половиною тони. То сире вчора пробував. Комбайн повний бункер. Зараз покажу. Стабілізатор ліва рука. Я вже пустим не їжджу навіть комбайном. Врожайність вісім і пів. Є отакий бункерок. Це у нас Еміл. Хто хоче на посів, звертайтеся. Постійним клієнтам.